Чому я почуваюся спустошеною, навіть коли наче все добре? Здається, все добре. У тебе є робота, є дім, можливо, навіть хтось поруч. Ти посміхаєшся, робиш те, що маєш, але глибоко всередині щось не так. Це ніби порожнеча, ніби життя триває, але повз тебе. Ти функціонуєш, але не живеш. Встаєш зранку і вже втомлена. Смієшся, але не відчуваєш нічого. Чому? Чому я спустошена, коли наче все добре? Можливо, ти давно приглушуєш свої справжні емоції, живеш для інших, виконуєш ролі, будуєш картинку, але забула головне – себе. Можливо, ти не питаєш себе, що робить мене щасливою, чого хочу я, а не всі інші. Коли востаннє я відчувала радість не в тому, що треба, а тому, що справді хочу. Ми часто женемось за зовнішнім статусом, схваленням, безпекою і не помічаємо, як втрачаємо внутрішнє. Спустошеність – це не кінець, це сигнал, це внутрішній голос, який просить: зупинись, почуй мене, повернись до себе. Бо справжнє добро не тоді, коли все виглядає ідеально, а тоді, коли ти всередині жива.